Hello, my little friends! Привіт, мої маленькі друзі! How are you? Як ви? I'm great. У мене все чудово. Сподіваюсь, ви проводите це літо весело та з користю. Мікі та його друзі пропонують вам грати, подорожувати та вивчати англійську разом. Ви з нами? Тоді вирушаймо!
Hello! Нумо грати і навчатися разом з нами. Go! Good morning, boys and girls! Добрий ранок, хлопчики і дівчатка. Радий вас бачити. Сьогодні пропоную вам повторити, як англійською звуться члени нашої сім'ї. Family.
This is my family. Це моя сім'я.
Mother. Father. Father. Grandmother. Grandmother. Grandfather. Grandfather. Sister. Sister. Brother. Brother.
А тепер пропоную вам повторити вірш англійською про нашу дружню сім'ю. Ми колись його вивчали. Згадаймо? Готові? Mother, father, sister, brother. Hand in hand with one another.
Мама, тато, сестра, брат, рука в руці один з одним. Mother, father, sister, brother, hand in hand with one another. Пропоную вам гру. Погляньте на картинку і дайте відповідь на запитання. Who is this? Хто це? Who is this? Назвіть членів родини.
Family members. Who is this? Grandpa. Who is this? Grandma. Who is this? Father. Who is this? Mother. Who is this? Brother. Who is this? Sister.
Я знаю, малята, ви дуже любите співи. Ну що ж, заспіваємо пісню разом. Про нашу сім'ю. Готові? Готові. Співаємо.
Mom, Dad, Mom, Dad, Mom, Dad, Mom, Dad, brother, sister, brother, sister, brother, sister, brother, sister, Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa. I love my family. I love my family, oh yeah, yeah, I do. I love my family. I love my family, oh yeah, yeah, it's true.
Ми чудово провели час разом, малята. Зустрінемось з вами наступної п'ятниці. Goodbye, boys and girls. Bye-bye, friends.
Сім'я family – це найдорожче, що ми маємо. Бережіть своїх рідних, піклуйтеся про них. А з вами ми зустрінемось наступної п'ятниці. Вивчаймо англійську разом з Мікі. Goodbye, boys and girls. До побачення, хлопчики і дівчатка. Bye-bye!